Привіт, друзі! Ви знаєте, наскільки я люблю міняти клавіатури, тестувати їх, розбирати. І сьогодні у мене для вас нова імба. Це AULA F сімдесят п'ять. Я одразу хочу сказати, що її ціна всього дві тисячі п'ятсот гривень. Чому всього? Бо тут перемикачі Leobog Greywood V три, Hot Swap, три типи підключення. Так, вона бездротова, працює без затримок і після перерви працює з першого кліку. Неймовірна якість збірки і гарантія аж на два роки. Давайте про все по порядку. Коробка доїхала завдяки пошті не в ідеальному стані. В комплекті кабель ю ес бі Type-C довжиною один і вісім метра, без оплітки, простий, але якість нормальна. Запасні перемикачі та пулер для них і кейкапів. На клавіатуру маємо накладку з прозорого пластику.
Обожнюю, коли вона є в комплекті, бо я їжджу буває в поїздки або користуюсь декількома клавіатурами одразу. Просто поставив на полицю, накрив, потім взяв, накладочку зняв, і клавіатура в ідеальному стані.
По дизайну вердикт ставити вам, а я покажу і розкажу про все в деталях. У мене клавіатура в темному виконанні, є ще світла. Знизу маємо цупкі зони контакту, якісні ніжки для регулювання висоти нахилу, на яких теж є резинові цупкі вставки.
Стіл гойдається, клавіатура нікуди не їде. Дуже прям.
Ось стільки вона важить. Біля кнопки Caps Lock маємо індикатор, який інформує нас про те, чи увімкнутий він, чи вимкнутий. Біля Escape маємо індикатор рівня заряду. Та щоб точніше його відслідковувати, можна затиснути комбінацію еф ен плюс бі. Так на рядку цифр від одного до нуля будемо бачити точніший рівень заряду від десяти до ста відсотків відповідно. Акумулятор ємністю чотири тисячі міліампер годин. Це в принципі стандарт для бездротових клавіатур. Ми вже таке бачили і у інших. Такий об'єм гарно себе зарекомендував, вистачає надовго. Поєднання кольорів максимально вдале на мій смак. На задній частині клавіатури розміщено порт для зарядки, перемикач між типами підключення. Маємо три типи ю ес бі, Bluetooth та радіоканал два і чотири по ю ес бі модулю. Ну і тут саме місце для зберігання ю ес бі модулю. Хочу звернути вашу увагу, якщо подивитись на адаптер, він тут трішки гойдається. І напевно його легко якось загубити, або він може випасти. Так от, він магнітний. Він там кріпиться на магніті.
Сумісність клавіатури як і з Windows, так і з macOS, а ще можна підключати до iOS та Android.
Дивіться, як на ній новий пристрій швидко реагує. Просто вмикаємо Bluetooth.
Все, він вже її побачив. Ніяких взагалі тут костилів не треба придумувати. За секунду чи за скільки, за півтори, просто одразу вона оприділилася.
Кейкапи з П Б Т пластику високої якості, двоскладові, букви ніколи не зітруться, приємні на дотик, маємо українські літери на них. В принципі, навіть через відео по текстурі має бути зрозуміло, наскільки добре підійшли до їх виконання. Під ними лінійні перемикачі Leobog Greywood V три. Звучить клавіатура неймовірно, скоро почуєте. Стабілізатори змащені з заводу, а перемикачі, по ідеї, ні. В клавіатурі багато шумки, схема перед вами. Коліща гучності виконано дуже приємно, прокрутка ніжна, беззвучна, можна крутити просто одним пальцем. Натискання гарно звучить та тактильно теж приємне. По контуру на ньому алюміній. Підсвітка у клавіатури, звісно ж, є, і вона повноцінна A R G B. Є офіційний софт, де можна налаштувати і підсвітку, і інші дрібні моменти в клавіатурі під себе. Підсвітку можна регулювати також і по забитим вже режимам за допомогою комбінацій клавіш. Є тут, в принципі, всі існуючі стандартні режими підсвітки, тому свій улюблений тут точно знайдете. Підсвітка яскрава і насичена. Комбінації клавіш прописані в комплектній макулатурі, раджу ознайомитися, щоб потім методом наукового тику не шукати нічого. Тайпінг, друзі. Я помовчу, а ви послухайте. Вживу вона звучить ніжніше і, скоріш за все, тихіше, дивлячись, на якій гучності ви дивитесь це відео. Я ставив мікрофон близько, щоб ви все почули як треба. Та, на жаль, і саму вібрацію столу мікрофон теж записав. Як на мене, це зараз одна з найкращих або взагалі найкраща клавіатура за свій бюджет. Стільки всього поєднано і взагалі не overprice. Вашу думку я, звичайно, чекаю в коментарях. Посилання, до речі, на нього є в описі, можна через мене придбати в Інстаграм. Впевнений, що це відео будуть дивитися і ті, хто вже має цю клавіатуру. Чекаю ваші відгуки обов'язково. На сьогодні в мене все. Поки що пока.